Тато, дивись, якого він великого колобка скачав.
Обана!
Коротше, змагаються, хто більшого колобка скачає. Волеський розвалився вже який там за яким разом.
Тато, дивися, який в мене вже.
Доць, ти колобок скоро більший за тебе буде. Коротше, зима на дворі. Файна.
Мама, піп-піп.
Совка, тато вже в поля пішов, да? Сніг збирати.
Тож де ще не топтали, там саме лучше збирати.
Валя рішила з татом змагатися. Валюша.
Я мама.
Та може.
Чуєш, Валя як взялася, то... <laughs>
Ох, яка вже мама.
Я думаю, що виграла Віта, бо вона вже докачала до тих пір, що вже не може качати. А всі ще можуть.
Мама, мене спина болить.
Ну, то відпочинь трошки.